Стандартами журналістської етики, професійний журналіст завжди надає слово іншій стороні. Якщо він готує якийсь матеріал, сюжет, вам пропонували сказати свою позицію?
Так. Абсолютно. Абсолютно ні. Абсолютно ні. Абсолютно не, не пропонували, абсолютно не говорили про, про це. І це все було так, та, також, ви знаєте, я нагадав один такий старий анекдот про це. Задоволення я від цього не, не отримав. Я нагадав анекдот, ну, я люблю анекдоти цього народу, коли помирає старий єврей, і він каже, така в нього є останнє прохання. Сара, я дуже тебе прошу, запроси на мої похорони Ріву. Вона каже, все, що завгодно, я е, можу зробити, але тільки не запрошу е, на похорони Ріву. Чому? Ну не запрошу. А він каже, це ж моє останнє, останнє прохання. Запроси на мої похорони Ріву. Вона махнула рукою. Добре, я запрошу на похорони Ріву, але знай, що задоволення від твоїх похорон я не отримаю. От так само задоволення від цього я не отримав. І це, це все було зроблено просто підступно. Ну, нема чого, нема чого коментувати.
Ну, власне, Емма сказала про це, яким чином робляться деякі речі.
Звичайно. Да, звичайно.
Прямо в ефірі? Е, трапилася несподіванка, очікувана несподіванка. Е, на ефір завітав е, опонент кандидата в народні депутати України Миколи Трохимовича Федорука Віталій Михайлішин.
Будь ласка.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, що я можу сказати, що...
Е, можна я скажу спочатку кілька
Да.
Да.
слів? Е, на своїй прес-конференції Микола Трохимович заявив про те, що е, запрошує вас на дебати. Е, ми сподівалися, що ви прийдете, ну і бачимо, що ви скористалися цим запрошенням. І я думаю, що оскільки це його ефір, він за нього заплатив свого передвиборчого фонду, то ви повинні домовитись, про що будете говорити.
Ні, ну я хочу сказати в першу чергу про те, що чуючи про дебати, я тільки що почувши по телебаченню, тому що в який, в який спосіб мене запрошували, я не знаю. Не по телефону, не письмово, ніякого способу не було. Прийшовши додому, зустрічами з людьми, включивши телевізор, я бачу, що мене запрошують, а я відмовляюся. Так я хотів запитати, в який спосіб? Невже я скриваюся, невже немає телефона, невже, невже неможливо це зробити офіційно, написати листа? Так я хочу сказати, що ніяких дебатів я не боюся.
І хочу сказати, скажіть, будь ласка, про що нам з вами дискус... дискусії вести? Про що? Скажіть, будь ласка, яка програма є? На сьогоднішній день я тільки бачу одну програму. Те, що потрібно зробити перевибори міського голови. Та я хочу сказати, що це перша, перший проект рішення, який є в Верховній Раді, запропоную для того, щоб вибори міського голови в Чернівцях вже нарешті таки назначили. Це перша програма. Мою програму обговорюємо вже два місяці. Там, де програма, це не програма особистості, це не виясня... не вияс... не, ми не будемо виясняти відношення з вами, хто чи де. А потрібно робити хвилиночку.
Віталій, я...
Можна я
Ні, можна...
Я, це мені, будь
пару хвилин? Я багато
Я...
ласка, я дозволяю в рамках мого ефірного часу, будь ласка, да.
хвилиночку. Дякую. Я хочу сказати те, що в першу чергу програма, яка має бути, це в першу чергу потрібно.